Добрий день, дивний ритм. Ось як Ребека описала тахікардію, яку відчувала. Вона була медсестрою та знала можливі причини. Жодна з них не була хорошою. Але жінка знала також про силу молитви, і саме вона привела її до чудесного зцілення. 62-річна, здорова і активна Ребека Каскоу працювала медсестрою. Одного разу вона відчула, що її серце збивається з ритму. Я намагалася не нервувати, але за свою кар'єру медсестри я не раз бачила людей з тахікардією і одразу ж думала, це блокада серця, чи я за крок від серцевого нападу? Я хвилювалася, але не припиняла молитися, і це мені дуже допомагало. на додачу до всього її чоловіка Джері знайшли рак простати Я Повинна була залишатися сильною, щоб пройти це з ним. Але як мені це зробити, якщо моє серце відбиває дивний ритм? Після двох тижнів без поліпшень Ребека вирушила у відділення швидкої допомоги. Обстеження показало, що причиною її тахікардії було передчасне шлуночкове скорочення Якщо так триватиме і надалі, то може статися серцевий напад, або з'являться проблеми з іншими органами. Серце буде не в змозі подати достатньо крові до легень, і виникне нестача кисню. Я розуміла, що маю щось із цим робити. І це мене непокоїло. За два тижні Ребека зустрілася з кардіологом, який підтвердив діагноз. Він призначив їй стрес-тест на друге березня, щоб визначити найкращий метод лікування. Це могла бути шокова терапія, покликана повернути ритм до норми, або ж ліки, або навіть операція, якщо є якась блокада, чи виявилося б інші проблеми з серцем, про які я й не знала. Тим часом Ребекка продовжувала молитися і довіряти своє зцілення Богу. Я не боялася, але говорила, господи, я не розумію цього. Я знаю, що мій шлях ще не дійшов кінця але мені відомо, що в моїй родині були схожі проблеми. Мій батько помер рано через ускладнення пов'язані з діабетом і серцевою недостатністю. Я знала, що проблема реальна. Ребека завжди отримувала підбадьорення під час перегляду клубу 700». їй подобаються свідчення, і вона завжди молилася з ведучими заглядачів. 1 березня за день до стрес-тесту жінка дивилася клуб 700» і Ешлі Кі отримала слово знання. Ребека одразу ж зрозуміла, що це слово для неї. Нас дивиться хтось з серйозною проблемою серця. Я вірю, що Бог стілює вас просто зараз. Це тахікардія. У вас перехоплює подих, коли це відбувається. Я вірю, що Бог торкається вас зараз, коли ви поклали руки на груди. Бог зцілює зараз ваше серце. В ім'я Ісуса прийміть це стілення просто зараз. Дякую, Ісусе. Мої очі розкрилися. Я підняла руки догори і сказала: я приймаю це. Це моє стілення в ім'я Ісуса. І коли я перевірила себе, я не помітила тахікардії. Усе заспокоїлося. Я почала сміятися і плакати. Я славила Бога. Я знала, що це було для мене. А щодо стрес-тесту, я з нетерпінням пішла до лікарні наступного дня, стала на бігову доріжку, щоб показати лікарю та іншим, що Бог зцілив мене. У Ребеки не виникло проблем під час тесту. Вона каже, що коли кардіолог прийшов із результатами, то був збентежений. Він подивився на результати на біговій доріжці, а потім сказав, хороші результати. Ви в порядку. А його помічниця додала: ось колишні результати, де видно проблеми. Він відповів: не знаю, що це було, але зараз з вами усе гаразд. У вас чудові серцеві показники. ви у повному порядку. Я була шокована цим. У Ребекки більше не було проблеми з серцем. Вона дбала про Джері після того, як йому зробили операцію, і під час його відновлення вони кажуть, що все це зміцнило їхню віру і дякують Богові за зцілення та турботу. Бог почув мене. Він побачив моє серце і мою потребу у зціленні серед усього того, що відбувається у світі. Він побачив мене. Ось чому я така рада цьому. Він піклується про усі дрібниці у житті серед усіх життєвих драм і болю, від яких ми страждаємо. він поруч. нам лише потрібно попросити про А просто попросити. Все настільки просто, вам лише потрібно попросити. Я бачу світло в очах Ребекки, і це світло говорить про те, що до неї доторкнувся Бог. Вона наповнена радістю, праведністю і миром у Дусі Святому. Ви теж можете отримати цю радість. Ви повинні зрозуміти, що Бог знає вас на ім'я. Він, знає слово волосся у вас на голові. ви дуже важливі для нього. Ми можемо думати, що Богу байдуже до мене. Ми можемо думати, я зайшов занадто далеко. Я зробив занадто багато всього, і тепер Бог не захоче мати зі мною справу. Він відкине мене. Усе це брехня. Це зовсім не те про що говорить писання. У ньому сказано, що коли ми ще були грішниками, Христос помер за нас. Немає такого гріха, який би міг відокремити від прощення або зцілення Божого. Про це говорить Ісус: немає гріха, якого б я не пробачив. Багато людей говорять про на Духа Святого. Не робіть цього. Бо хоче пробачити вам крові Ісуса Христа достатньо для вас ранами Його ви зцілилися і зцілюєтеся. Нехай ці думки будуть у вас у розумі, коли ви прийдете, щоб просити про те, що він обіцяв, адже вірний той, хто обіцяв вам лише потрібно вірити. Якщо у вас є сумніви, то зробіть собі послугу. Сумнівайтеся в них, а не в Слові Божому. Його любові, прощенні, зцілення. Не сумнівайтеся, що коли ви попросите, він забезпечить. Ісус говорив знову і знову: якщо ваша дитина попросить хліба, то хіба ви дасте їй камінь? Ні, так не буває. Він дасть вам те, про що ви просите. Отже, просімо. просімо. А перед тим як звернутися до нього з проханнями, ми поділимося з вами іншими чудесами, що пише Гленда. Вона дивилася клуб 700 у січні. Тері отримала слово про те, що люди отримують зцілення від невропатії. Я після травми спини відчувала поколювання і уніміння в нижній частині ноги та в ступні. Відразу ж після молитви тері, все це пішло. Я так вдячна. Слава Ісусу! Він вірний. Ó, to je tak. Ось ще одне свідчення, воно прекрасне. Ронда надіслала нам листа. У мене була досить велика пухлина під правою ключицею. Результати досліджень показали, що це рак лімфовозлів. 10 січня 2024 року Гордон сказав: хтось страждає від кісти або пухлини у верхній правій частині торса десь трохи нижче ключиці. Бог розчиняє її і прибирає повністю. Я прийняла ці Слова усією вірою наступне сканування показало, що пухлина просто зникла. Лімфовузол прийшов у норму, і в ньому немає жодної онкології. Слава Ісусу цілителю. Неймовірне стілення. Алілуя! нехай сьогодні звучить Алілуя за те, що Бог хоче зробити для вас. Він любить піклуватися про своїх дітей. Він хоче подбати про вас. Прийдіть до Нього з вірою. Якщо двоє або троє погодяться просити про щось, то отримують це від Отця Небесного. Ось що сказав Ісус. Нехай ці слова відкинуть будь-який сумнів і невіру. Ми стері будемо вашими двоє або троє, а ви просіть і торкайтеся. Ми будемо молитися в злагоді, ви. Покладайте руки, а Бог зробить все інше. господи Боже Всемогутній, Ми приходимо до Тебе з подякою. Ми бачимо твої чудові справи. Ми чуємо чудові історії про людей, які отримали зцілення від тахікардії, від раку, лімфовузлів, від кіст та іншого. Господи Боже, ти сильний? Ми покладаємо руки на ті частини тіла, які потребують зцілення, і ми просимо про це згод ми говоримо, «Сціліться і будьте здорові. Ранами Ісуса Христа. Я зцілився. Я приймаю всі переваги, заради яких помер Ісус. заради яких він віддав себе я приймаю їх зараз в ім'я Ісуса. Хтось із вас поклав праву руку на живіт. Я не знаю, в чому проблема, але це схоже на вогонь. Ви відчуваєте печіння? Бог зцілює вас. хвороба йде геть. Ви щойно відчули рух усередині в ім'я Ісуса. будьте зцілені та будьте здорові. є хтось, можливо, навіть кілька людей. Я я бачу гаманець, і в ньому майже нічого немає. Ви старанно попрацювали, намагалися досягти більшого, заробити більше. Ви нарешті дійшли до межі своїх сил я хочу, щоб ви взяли цей гаманець і поклали його на жартовник перед Богом. попросіть його стати вашим заступником, показати вам, що він за вас, а не проти вас. він пішов перед вами. Він забезпечить вас усім, що вам потрібно. у когось пошкоджено прави зап'ястя. Ви зламали обидві кістки, і вони не хочуть нормально відновлюватися. Ви відчуваєте біль і дуже переживаєте через це. Бог віднов. Все. В ім'я Ісуса, будьте здорові. А хтось молиться про блудну дитину, ви кажете, прошу, нехай вона повернеться додому, нехай вона прийде до тями. Господи Боже, ми просимо Тебе зараз, щоб Ти послав посланців. Проговорив до нього, щоб він повернувся додому, повернувся до тебе. Поверни блудних дітей Будь із ними, Боже. Нехай вони відчують твою присутність і дізнаються, як сильно ти їх любиш. Є Багато людей, які страждають від болю. Так, від болю, ви віруючі. Ви любите Ісуса усім серцем, але втратили віру через те, що відчуваєте такий нестерпний біль. Бог цілює вас. Просто зараз підніміться і скажіть так, піднесіть свої руки і прийміться. Скажіть так, Господи, я приймаю це. Почніть славити його і дякувати в ім'я Ісуса. Біль буде йти від вас. Хтось піднімає руки, у вас ревматоїдний артрит в обох руках, і запалення видно, неозброєним поглядом. Ваші руки буквально червоні, Бог зцілює їх зараз. Ви відчуваєте прохолодний дотик, усілякий артрит, запалення, і війна, тіла проти себе йдуть зараз в ім'я Ісуса. А є чоловік на ім'я Том. Ви пошкодили хребет, його нижню частину. Це зачепило нерви, які йдуть у праву ногу. Бог сильний зцілити і відновити. Він називає вас на ім'я Том. Він хоче, щоб ви були зцілені і відновилися зараз. ім'я Ісуса. Просто прийміть це, прославте Його. Зробіть те, що не могли зробити раніше. прийміть своє зцілення. Господи, ми дякуємо тобі, як ми дякуємо тобі за все, що ти робиш. Ти прекрасний, ти так сильно полюбив нас, що віддав себе, приніс свою душу в жертву за наші гріхи. Ми дякуємо тобі за це. Господи, в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю і мені не все одно, що вона дивиться, адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток, відкрити суперкнигу дитині. Мачарі ледь не ледне покінчила життя самогубством, іноді їй здавалося, ніби вона божеволіє, а все тому, що через катаракту жінка два роки нічого не бачила. Мачолі живе зі своєю сім'єю в віддаленому селі в Кенії. Протягом двох років через катаракту вона нічого не бачила. До цього я займалася справами, приносила воду і дрова, а також доглядала за худобою. Але після того, як осліпла, не могла нічого робити. Я просто спала і чекала, коли інші зроблять щось для мене. Я навіть сама не могла сходити по нужді. Я впала в депресію, почала ненавидіти себе. Мені здавалося, що зійду з розуму. Я ледь не покінчила з життям через те, що мені здавалося, що я не зможу жити без зору. Медична команда операції благословення приїхала в їхнє село і Мачулі з радістю прийняла допомогу. Вона була однією з 84 людей, яким зробили безкоштовні операції з видалення катаракти. Коли вони зняли пов'язку з очей, я була здивована, що так усе добре бачу. я закричала: Бог дійсно благословив мене. Я його дитя. Коли я повернулася додому, усі прийшли переконатися у тому, що я бачу. Я дуже вдячна. Я щодня молюся про те, щоб Бог. Бог благословив вас, щоб ви могли допомогти людям у скруті. Уявіть, хтось молиться за вас щодня, тому що ви подбали про нього і оплатили операцію, яку той не міг собі дозволити. Це отримують усі партнери клубу 700 щодня. Ви так само можете брати в цьому участь. Просто напишіть нам на сайті. Ми чекаємо на ваші дзвінки і листи. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в Ютуб Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. 13 серпня, 2011 рік це той день, коли життя Томаса Макдора змінилося. Він зі своєю нареченою насолоджувався садкуванням на ярмарку індіани, аж раптом опинився оточений людьми, які кричали та бігли. Аж до цього моменту я не був на похоронах. я ніколи не бачив смерті, травми, але всього за кілька секунд я опинився посеред цього. Я був на трибуні з нареченою і побачив, як сцена впала на натовп під нею. Я схопився на ноги, сказав нареченій залишатися на місці і побіг допомагати тим, хто опинився під сценою. Я побачив першого чоловіка. Його вже намагалися реанімувати. Він загинув. Я йшов від одного до іншого, намагаючись допомогти чим міг. Перші кілька людей, яким я хотів допомогти, були мертві. А потім я знайшов хлопця, який стікав кров'ю через рану на голові. Я зняв сорочку і обмотав йому голову. Там панував справжній хаос. Люди бігали, кричали. На підлозі було багато постраждалих. Я пам'ятаю, як люди падали на землю і молилися. Я не знав, що робити, і почав молитися з іншими, тримаючись за руки. Деякі люди, які постраждали не так сильно, самі пішли до карет швидкої. Я молився з ними того вечора. Коли я ліг спати, то прокидався щогодини. Мені снилися кошмари, образи загиблих. Тієї ночі мені снилося, як сцена падає на мене. Я тоді так і не зміг нормально поспати. Настала неділя, я пішов до церкви. Я був втомлений і шокований. Пам'ятаю, як в церкві звертався до Бога того ранку під час поклоніння. Я не справляюся з цим. Я потребую твоєї допомоги. Я можу описати це так, немов тебе обернули в теплу ковдру. Я відчув Божу присутність. Я відчув, як того ранку з мене зняли ношу. я зрозумів, що Бог щось зробив. Після цього в мене не було кошмарів, сильних симптомів стресу або ПТСР. Після всіх цих подій я закінчив біблійний коледж. Але коли почав проповідувати, мені здавалося, що сенсу в цьому немає. П'ять років я стрибав з одного служіння в інше, намагаючись зрозуміти. Що хоче Бог, щоб я зробив для його царства? Я багато шукав і потрапив у капеланське служіння в лікарнях, і пройшов практику в місцевому центрі. Я зустрічався з пацієнтами, які пережили травми. Вони нагадували мені людей, яких я побачив на ярмарку. У перший тиждень роботи в лікарні все стало на свої місця. Я зрозумів, що роблю те, що Бог від мене хоче. Я відчув, що змінюю життя людей. Відтоді моя робота в лікарні стала моєю улюбленою справою. Ми працюємо з тими, кого привозять після аварій, перестрілок, падінь або інших травм. Пацієнти цих відділень унікальні тим, що в більшості випадків в один момент їхнє життя було в повному порядку, і лише за декілька секунд повністю змінилося І Це шокує це боляче. Коли ми зустрічаємося з ними, намагаємося підтримати. Емоційно і духовно ми намагаємося поговорити з пацієнтом, заспокоїти його. немає кращого способу виявляти любов людям ніж просто бути поруч із ними в найгірший час. Пройти з ними цю пустелю темряви десять одинадцять років тому я й уявити не міг, що працюватиму в лікарні. навіть не думав про таке. Але все це переросло в щось незвичайне. Один момент змінив моє життя і служіння, направивши мене на шлях, на якому я допомагаю тисячам людей, Бог дивовижний він бере трагедії, розчарування, невдачі і використовує їх на благо. Коли ми проходимо через схожі ситуації, то не завжди бачимо Бога. але знайте, що він працює. Він іде попереду нас. Можливо, ви зіткнулися з чимось подібним зараз. сподіваюся, що сьогодні ви зрозуміли, що потрібно зосередитися на молитві, повірити в її силу. Багато людей проходять через жахливі ситуації, але Бог перетворює їх на добро. Це обітниця, спадщина, тому, що ми його діти. І якщо вам сьогодні важко, ви відчуваєте втрату або чогось боїтеся, то знайте, що Бог поруч з вами. Тримайтеся за ці обітниці, за те, ким він називає себе, І він може втрутитися. Гордон говорив про те, що ми. Віримо в молитву, яка перемагає Якщо ви не отримали миттєвої відповіді на молитви, не треба думати, що Бог не почув вас, що йому не цікава ваша ситуація. Просто приходьте до нього регулярно, віддаючи йому геть усе. Ісус сказав: Прийдіть до мене, якщо у вас є тягар, і я дам вам спокій. Сьогодні ми багато говорили про спокій Божий, який він давав багатьом людям. І він доступний так само і для вас. Не відмовляйтеся від нього. Молитовні лінії до Господа завжди відкриті, і знайте, що Бог тут, Він чекає на усіх вас. Він прийде до вас і буде з вами у потребі. Він змінить усі негаразди на добро. Зверніться до нас, і ми помолимося разом з вами, гордоне. Ми прощаємося з вами з підбадьорливим віршем з Біблії і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Нехай Бог благословить вас. До побачення.